Спершу їх було троє: Артем Глас, Іван Гончар та Олександр Семчишин у 2010-му розпочали справу, яка через 5 років принесла фантастичний результат. З аматорського чемпіонату області до других в Україні. З кількох гравців у заявці на гру до професійної команди зі збірниками та потужною дитячо-юнацькою спортивною школою. Їх шлях – приклад для тих, хто не вірить в успіх.
Однозначно планка тепер – це чемпіонство, однозначно планка тепер – це участь в Кубку УЄФА, однозначно планка тепер – це якомога більше наших хлопців в збірній України, в молодіжній збірній України. Рости нам є куди.
Медалі усім гравцям, які провели важкий сезон. В Асоціації футзалу України не забули й про людей, які розпочинали створювати команду. Нелегкий для держави час ці люди дарують вболівальникам частину позитивних емоцій та ще й тратять на це чималі кошти, отримуючи взамін лише задоволення. Розвиток футзалу на Хмельниччині за останні роки не залишився поза увагою і Федерації футболу України. Пам'ятні відзнаки Івану Гончару та Артему Гласу передав Андрій Павелко.
Окремо хочу подякувати Івану Ярославовичу та всім небайдужим людям, котрі допомагали команді в розбудові, в створенні цієї команди. І довгий шлях вони пройшли, шлях вони такий тернистий, нелегкий пройшли.
Та нагородженням зібрання не закінчилось. Гравцям оголосили раніше анонсовану зміну на тренерському містку. Роман Ковальчик приїхав у Хмельницький, бо має спільний з президентом «Спортлідера» підхід до розвитку команди. Іван Гончар завжди мріяв, аби у клубі були хмельницькі вихованці, а відомий український наставник багатьом молодим українським гравцям відкрив шлях до успіху.
Людину, яка має дуже великий досвід, яка тренувала молодіжну збірну, яка здобувала Кубок України, яка виховала дуже багато молодих талановитих хлопців, які зараз грають в різних наших клубах і закордонних клубах. Він має до цього, як кажуть, хист виховання достойних футзалістів України.
Надзвичайно нічого ламати, міняти не буду. Вони правильно розвивались, правильно йшли. Ми будемо тільки трошки додати, робити акцент на вирішення своїх більше футболістів.
А ще новий тренер приїхав вигравати золото. Після цьогорічного успіху вболівальники вимагатимуть перемоги у чемпіонаті України. Як Роман Ковальчик готуватиме оновлену хмельницьку команду, хто з гравців залишиться, а хто підсилить, дивіться у програмі «Спортцентр» наступного понеділка на нашому телеканалі. Богдан Лябиченко, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».